Діти, сьогодні ми говоримо про дуже важливе свято – День єднання. Це день, коли всі люди нашої країни згадують, що ми одна велика, дружна родина. Його святкують для того, щоб нагадати нам усім, як важливо бути разом і підтримувати одне одного. У нашій країні є багато людей, які живуть у різних містах і селах. Хтось живе біля моря, хтось серед високих гір, а хтось у великих містах. Але всі ми разом – це одна велика сім'я, яку називають Україною. І хоч ми можемо мати різні звички чи навіть говорити різними словами, ми любимо свою країну і завжди підтримуємо одне одного. День єднання – це нагадування про те, що ми сильніші, коли тримаємося разом. Уявіть собі, коли вітер дме на одинокий листочок, його легко можна зірвати. А якщо це ціле дерево з багатьма гілками та листочками, тоді воно стоїть міцно і не боїться бурі. Так само і наша країна, коли всі люди разом, її ніщо не зламає. У цей день дорослі піднімають прапори України, співають гімн і кажуть добрі слова про нашу батьківщину. А ми з вами можемо теж робити щось важливе. Намалювати гарні малюнки з прапором чи сонечком, підтримати одне одного добрим словом або просто усміхнутися. Пам'ятайте, що коли ми дружимо, поважаємо одне одного і допомагаємо друзям, ми будуємо міцну і щасливу країну. У цей день ми дякуємо один одному за дружбу і підтримку, згадуємо, як важливо бути добрим, допомагати тим, хто поруч, і любити свою батьківщину. Бо наша дружба і любов до рідного краю найважливіше.